Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
У четвер, тринадцятого листопада, вісьмома матчами в чотирьох підгрупах розпочався передостанній тур групового етапу європейської кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня. Розпочинаємо наш огляд з квартету D, який найбільше цікавить українських вболівальників. Тут у першому матчі в Баку між збірними Азербайджану та Ісландії все було вирішено ще у першому таймі. На двадцятій хвилині гості відкрили рахунок після того, як відзначився Альберт Гудмундсон. А за шість хвилин до кінця першої сорокап'яти хвилинки Сверір Ігнасон подвоїв перевагу ісландців і, як потім виявилося, встановив остаточний результат на табло – два нуль на користь острів'ян. Збірна України в матчі в Парижі нічого не змогла вдіяти проти збірної Франції. В першому таймі наша команда ще якось трималася завдяки грі у п'ять захисників, але в другій сорокап'ятій хвилинці все це розсипалось, немов картковий будинок. На п'ятдесят п'ятій хвилині французи заробили пенальті, який реалізував Кіліан Мбаппе. На сімдесят шостій м'ячем відзначився Майкл Олісе. Ще через вісім хвилин Кіліан Мбаппе на свій рахунок записав дубль, а на вісімдесят восьмій крапку у матчі поставив Юго Екітіке. чотири нуль перемога Франції. Таким чином, підопічні Дід'є Дешама за тур до фініша гарантували собі перше місце турнірної таблиці групи D і стали другою збірною з Європи після Англії, яка забезпечила собі місце на чемпіонаті світу. За другу сходинку та путівку в плей-офф в останньому турі в очному протистоянні посперечаються Україна та Ісландія, причому синьо-жовтим потрібно лише перемагати. Азербайджан вже точно останній. Непросту, але в той же час важливу перемогу в гостях в Єревані проти Вірменії здобула збірна Угорщини. Долю цього матчу вирішив один єдиний забитий м'яч. На тридцять третій хвилині після затяжної атаки угорців Барнабаш Варга приніс своїй команді такі дорогоцінні три пункти.
Мали шанси в цьому турі забезпечити собі місце на мундіалі і збірна Португалії. Але проти цього виявилася Ірландія, яка на власному полі здобула перемогу з рахунком два нуль. Героєм матчу став Трой Перрот, який оформив дубль. Спочатку гравець Ірландії відзначився на сімнадцятій хвилині після подачі з кутового, ну а потім забив м'яч у роздягальню. В другому таймі не витримали нерви у Кріштіану Роналду, який отримав червону картку за навмисний удар суперника. Отже, за тур до фінішу в групі F доля першого місця все ще в руках Португалії, адже в останньому турі вони прийматимуть вдома Вірменію, яку необхідно буде перемагати. За другу позицію, судячи з усього, в очній боротьбі посперечаються Угорщина та Ірландія. Ледь не трапилось сенсації в поєдинку групи I. В матчі між Молдовою та Італією, який обслуговувала, до речі, українська бригада арбітрів на чолі з Миколою Балакіним, до вісімдесят восьмої хвилини трималися нулі на табло. Але за дві хвилини до кінця основного часу Джанлука Манчіні вивів сквадру Адзуру вперед, а в компенсований арбітром час крапку у матчі поставив Франческо Еспозіто. два нуль – непроста перемога Італії. А от збірна Норвегії продовжує знищувати своїх суперників. Цього разу жертвою вікінгів стала Естонія. Хоча балтійці протрималися увесь перший тайм, не пропустивши жодного разу, але в період з п'ятдесятої по шістдесят другу хвилину припустилися аж чотирьох пробоїн. По дублю оформили Олександр Сьорлот та Ерлінг Холланд. Єдине, на що спромоглися естонці, так це м'яч престижу на шістдесят четвертій хвилині від Робі Сарми. чотири один впевнена перемога Норвегії. Отже, за тур до фінішу в групі I де-факто вже визначені володарі першого та другого місця. Збірній Італії для того, щоб посунути норвежців з першої сходинки, необхідно в останньому очному матчі між цими командами перемагати з різницею в дев'ять м'ячів, що є з розряду фантастики. Тож, швидше за все, збірна Норвегії напряму їде на чемпіонат світу, а італійцям квиток на мундіаль доведеться добувати в матчах плей-офф. Збірна Англії, незважаючи на те, що ще місяць тому забезпечила собі місце на чемпіонаті світу, на власному полі під проливним дощем на Уемблі обіграла два нуль збірну Сербії. Щоправда, варто сказати, після того, як на двадцять восьмій хвилині Букайо Сака вивів англійців вперед, гості мали декілька хороших нагод для того, щоб як мінімум уникнути поразки. Але замість цього на останній хвилині отримали контратаку на власні ворота, яку точним ударом закінчив Еберечі Езе. два нуль впевнена перемога англійців.
Непросту, але дуже важливу перемогу в гостях над Андорою здобула Албанія. В першому таймі команди мали декілька нагод, щоб відзначитись, але єдиний м'яч було забито всередині другого тайму. Крістіан Аслані на шістдесят сьомій хвилині приніс албанцям перемогу. Тож останній тур у групі К вже абсолютно ніяк не змінить турнірної ситуації. Збірна Англії з першої позиції їде на чемпіонат світу, Албанія, яка посіла другу сходинку, буде грати в плей-офф. Що ж до сербів, то вони ще теоретично можуть мати шанс потрапити на чемпіонат світу через плей-офф Ліги націй. Продовжився передостанній тур європейської кваліфікації у п'ятницю ще шістьмома матчами у трьох підгрупах. У першому з них збірна Німеччини в рамках групи А здобула виїзну перемогу над Люксембургом. В першому таймі обидві команди створили приблизно рівну кількість гольових моментів. А ось у другій сорока п'яти хвилинці Нік Вольтемаде, оформивши дубль, розставив все по своїм місцям. два нуль перемога Бундестім. В іншому матчі цієї групи в Кошице зустрічалися збірні Словаччини та Північної Ірландії. В першому таймі господарі були близькими, щоб відкрити рахунок, але на допомогу гостям прийшов каркас воріт. В другій сорока п'яти хвилинці два м'ячі словаків були скасовані через положення поза грою. Та все ж на першій компенсованій хвилині після подачі з кутового Томаш Бобчик забив, як потім виявилося, переможний м'яч. Догравали цей поєдинок ірландці в меншості. На дев'яносто плюс дев'ятій хвилині Даніель Баллард отримав другу жовту картку. Отже, один нуль перемога Словаччини. Турнірна ситуація в групі А тепер має такий вигляд. Збірні Німеччини та Словаччини в очному поєдинку в останньому турі вирішать, хто з них посяде першу сходинку і напряму поїде на чемпіонат світу, а кому доведеться турувати туди шлях через плей-офф. Один з центральних матчів усього туру відбувся у Варшаві, де зустрічались лідери групи G – Польща та Нідерланди. Господарям поля вкрай необхідна була перемога, тому й не дивно, що вони краще розпочали цей поєдинок, і на сорок третій хвилині Якуб Камінський вивів поляків вперед. Але вже на початку другого тайму Мемфіс Депай рахунок зрівняв. Далі, як не намагалися обидві збірні вирвати перемогу, але більше забитих м'ячів вболівальники не побачили. Нічия один один на користь Нідерландів. Сенсацією завершився інший матч цієї групи. Збірна Фінляндії на власному полі в Гельсінкі поступилася з рахунком нуль один мальтійцям. Господарі поля тисли всю гру, створили з десяток моментів гольових, але на вісімдесят першій хвилині пропустили контратаку, яку реалізував Джейк Грек. один нуль перемога Мальти. Тож доля першого місця в групі G за тур до фінішу фактично вирішена. Польщі для того, щоб посунути Нідерланди з першої позиції, необхідно в останньому турі не лише розгромно перемагати Мальту, а й сподіватися, що Литва в гостях розгромить Нідерланди. Але це вже з варіанту фантастики. Тож нідерландці напряму поїдуть на чемпіонат світу, а Польщі доведеться грати плей-офф.
Близьким до сенсаційної перемоги був ще один футбольний карлик. Мова про збірну Гібралтару, яка приймала на власному полі Чорногорію. Саме Гібралтар на двадцятій хвилині вийшов вперед завдяки голу Ліама Єсупа. Але ще до кінця першого тайму Чорногорія не лише зрівняла рахунок після удару зі штрафного Василія Аджича на тридцять третій хвилині, а й вийшла вперед. Пенальті на сорок другій реалізував Нікола Крстович. Більше м'ячів у цьому матчі не було. два один перемога Чорногорії. Не просто розпочинався матч іще для одного фаворита проти аутсайдера. Збірна Хорватії вже на шістнадцятій хвилині домашнього матчу проти Фарерських островів вимушена була діставати м'яч з сітки власних воріт. М'яч після рикошету забив Давід Турі. Але ще до перерви зусиллями Йошко Гвардіола хорвати відновили рівновагу. Ну а в другому таймі поставили все на свої місця. На п'ятдесят сьомій хвилині Петар Муса вивів хорватів вперед, а крапку у матчі на сімдесятій поставив Нікола Влашич. три один перемога картатих. Власне кажучи, завдяки цьому результату в групі Л тепер все стало зрозуміло. Збірна Хорватії долучається до Англії та Франції та стає третьою командою від Європи, яка гарантувала собі квиток на чемпіонат світу. Ну а збірна Чехії стала тепер недосяжною для Фарерських островів і зіграє в плей-офф.
Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
Ну а найбільш насиченою на матчі європейської кваліфікації вийшла субота. В цей день відбулося аж десять поєдинків у п'яти підгрупах. Не те щоб сенсаційний, але точно несподіваний результат було зафіксовано в Любляні, де збірна Словенії приймала Косово. Гості вийшли вперед швидко, вже на шостій хвилині відзначився Фіснік Аслані. На початку другого тайму Петр Стоянович залишив господарів поля у меншості, побачивши перед собою другу жовту картку. І чисельною перевагою косовари скористалися швидко. На шістдесят четвертій хвилині Жан Корнічнік відправив м'яч у власні ворота. два нуль перемога Косово. В іншому матчі групи Б між собою зустрічалися збірні Швейцарії та Швеції. Господарі поля відкрили рахунок на тринадцятій хвилині, відзначився Брель Емболо. Але шведи зуміли до перерви відновити рівновагу на табло. Беньямін Ньогрен на тридцять третій хвилині зрівняв рахунок у матчі. Але в другому таймі швейцарці дотиснули свого опонента. На шістдесятій хвилині Граніт Джака, реалізувавши пенальті, вивів друге господарів поля вперед. На сімдесят п'ятій Дан Доє зробив рахунок три один, а крапку у матчі в компенсований час поставив Йоган Манзамбі. чотири один впевнена перемога Швейцарії. Турнірна ситуація в групі Б перед заключним туром має наступний вигляд. Збірні Швейцарії та Косово забезпечили собі перші дві сходинки і в останньому турі розіграють пряму путівку на Мундіаль. Щоправда, косоварам для того, щоб обігнати швейцарців в турнірній таблиці, необхідно перемагати їх з різницею у шість м'ячів.
Справжню феєрію гольових моментів та забитих м'ячів влаштували вболівальникам збірні Греції та Шотландії. Господарі поля вже на сьомій хвилині відкрили рахунок зусиллями капітана греків Анастасіоса Бакасетаса. На початку другого тайму Константінос Карецас подвоїв перевагу еллінів, а на шістдесят третій Хрістос Цоліс дальнім ударом, здавалося, приніс Греції перемогу. Але проти були шотландці. Вже через дві хвилини після третього пропущеного м'яча Бен Доук відігрує один м'яч, ще через п'ять хвилин Райан Крісті робить рахунок три два. На вісімдесят четвертій хвилині Греція залишається в меншості, другу жовту картку отримав той таки Бакасетас. До кінця матчу шотландці мали декілька хороших нагод, щоб як мінімум врятуватися від поразки, але цифри на табло більше не змінилися. три два перемога Греції. Сенсацією завершився інший матч цієї групи, в якому збірна Данії зустрічалася проти білорусів. Господарі поля вийшли вперед на одинадцятій хвилині, м'яч забив Мікель Дамсгор. Але всередині другого тайму гості відзначилися подвійним ударом. Врятуватися від поразки Данія зуміла за одинадцять хвилин до фінального свистка. Нічию своїй команді приніс Густав Ісаксен. Збірні Данії та Шотландії заздалегідь собі забезпечили перші дві сходинки квартету Сі. І тепер в останньому турі на Британських островах вони в очному протистоянні визначать, яка команда поїде напряму на чемпіонат світу, а якій доведеться йти туди через плей-офф. Впевнену гостьову перемогу в Тбілісі над збірною Грузії здобула Іспанія. Діючий чемпіон Європи ще в першому таймі вирішив всі питання про переможця цієї гри. Мікель Оярсабаль з пенальті на одинадцятій хвилині відкрив рахунок у матчі, на двадцять другій Мартін Субіменді подвоїв перевагу Фурії Рохи, а на тридцять четвертій Ферран Торрес зробив рахунок нуль три. В другому таймі той таки Оярсабаль, оформивши дубль, встановив остаточний результат – чотири нуль на користь Іспанії. Менш впевнено за результатом, але не менш впевнену за грою перемогу над збірною Болгарії здобула Туреччина. Господарі поля відкрили рахунок вже на восьмій хвилині матчу. Ударом з пенальті відзначився Хакан Чалханоглу. За сім хвилин до фінального свистка турки подвоїли свою перевагу. Після подачі зі штрафного м'яч у власні ворота зрізав Атанас Чернев. два нуль перемога Туреччини. В групі І вже фактично також все вирішено. Збірні Іспанії та Туреччини забезпечили собі перші дві сходинки і в останньому турі зіграють в очному матчі. Щоправда, туркам для того, щоб обігнати іспанців і напряму потрапити на чемпіонат світу, необхідно буде на Піренеях перемагати з різницею як мінімум у сім м'ячів.
Надзвичайно важливу вольову домашню перемогу над Румунією здобула збірна Боснії та Герцеговини. Хоча краще цей матч розпочали саме гості і заслужено на сімнадцятій хвилині вийшли вперед, м'яч забив Даніель Бірліджа. Але в другому таймі боснійці перевернули все з ніг на голову. Почав камбек на сорок дев'ятій хвилині капітан Едін Джеко, він зрівняв рахунок. На шістдесят сьомій Деніс Дрегуш, який з'явився на футбольному полі за декілька хвилин до цього, отримав червону картку, залишивши румунів у меншості. І Боснія своїм шансом скористалася. На вісімдесятій хвилині Ермір Байрактарович розкішним дальнім ударом вивів Боснію вперед, а крапку у матчі в компенсований час поставив Харіс Табакович. три один перемога Боснії. Прогнозовані чергові три бали до своєї скарбнички поклали австрійці, які обіграли на виїзді Кіпр. Перемогу своїй команді приніс дубль Марко Арнаутовича, який відзначився у кожному з таймів. На вісімнадцятій хвилині форвард австрійців реалізував пенальті, а на п'ятдесят п'ятій встановив остаточний результат на табло – два нуль на користь Австрії. Завдяки перемозі боснійців над румунами перед останнім туром в групі H також все дуже і дуже просто. Якраз Австрія та Боснія між собою в очному протистоянні розіграють пряму путівку на чемпіонат світу і визначать, яка команда буде грати в плей-офф. Сенсаційним результатом завершився стартовий поєдинок групи J, в якому Казахстан приймав Бельгію. Господарі поля швидко відкрили рахунок. На контратаці, впіймавши бельгійців, відзначився Дастан Сатпаєв. На початку другого тайму Бельгія рахунок зрівняла. М'яч забив Ханс Ванакен. Далі бельгійці намагалися вирвати перемогу, але не допомогло йому цьому навіть вилучення гравця Казахстану Іслама Чеснокова, який той отримав на сімдесят дев'ятій хвилині. Матч таки завершився в нічию один один. Ледь не трапилось сенсації ще в одному матчі цього туру, в якому Ліхтенштейн приймав Уельс. Британці здобули мінімальну перемогу з рахунком один нуль, а єдиний м'яч забили аж на шістдесят першій хвилині. Голом відзначився Джордан Джеймс. Тож перед останнім туром групи J на першу сходинку претендують одразу три збірні – Бельгія, Македонія та Уельс. Але враховуючи те, що бельгійці в заключному матчі прийматимуть Ліхтенштейн, то доля першого місця вже фактично вирішена. А ось Македонія та Уельс в останньому матчі між собою розіграють друге місце та путівку в плей-офф. Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів передостаннього туру групового етапу європейської кваліфікації на чемпіонат світу. Ну а заключний тур стартує вже сьогодні, в тому числі і для збірної України. Протягом найближчих трьох днів ми з вами дізнаємося імена усіх переможців, які отримують прямі путівки на чемпіонат світу, а також команд, які посядуть другі місця та будуть далі боротися у плей-офф.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.